Ку-ку! Ку-ку. Ку-ку. Це в нас що? Це в нас сад пана Степана. Це сад. Тут він вирощує фрукти, фрукти, фрукти. Тут ростуть яблука, груші, сливи, абрикоси, персики. Яблука, груші, сливи, абрикоси, персики. Яблука, груші, сливи, абрикоси і персики. Вони дуже солодкі, дуже смачні і дуже корисні. Що це я бачу на деревах? Якісь червоні кульки. Ходімо ближче подивимося, що це таке. А, та це ж яблука! Яблука, червоні яблука. Вони тут ростуть в саду пана Степана. Ось бачиш, це були не червоні кульки, це були яблука. Червоні яблука. Дуже-дуже гарні. Яблуко яке по формі? Яблуко? Яблуко кругле. Яблуко кругле. А якого воно кольору? Моє яблуко червоне. Це червоне яблуко. А ще яблука бувають жовті і зелені, і червоні. А ще яблука бувають маленькі і великі. Маленькі і великі. А яке ж воно на смак? Бо пахне дуже-дуже смачно. Давай спробуємо, яке воно на смак. Хрусь, хрусь, хрусь. Яблуко смачне. Яблуко солодке. Дуже солодке і дуже смачне. А ще воно хрумтить. Хрусь, хрусь, хрусь. Хрустить. Хрустить яблучко. Ой, яке воно солодке. Люблю я так, люблю яблука червоні. Люблю я так, люблю яблука зелені. Люблю я так, люблю яблука жовтенькі. Люблю я так, люблю яблука кругленькі. Люблю я так, люблю яблука червоні. Люблю я так, люблю яблука зелені.
Люблю я так, люблю яблука жовтенькі. Люблю я так, люблю яблука кругленькі. Можете уявити собі, як ви намагаєтесь втримати фрукт на голові і не дати йому впасти? Ось одне яблуко у мене на голові. Я не дам йому впасти. Так, а зараз два яблука на голові. Я не дам їм впасти. А тепер три яблука на голові. Я не дам їм впасти. Не втримала. Впали.
Ba-dum, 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 ba-dum.
О-оу! О-оу! Що це я бачу за плями на листі? Ой, ні, це дірочки. Це дірочки в листі. І тут, і тут, і тут. Як їх багато. Ти знаєш, хто це зробив? Це зробила маленька гусінь. Мабуть, ти була дуже голодна. Так, ти була дуже-дуже голодна? Вона погризла ще й яблука, і сливи, і груші. Ой, ой, а знаєш, чому вона так зробила? Вона просто хоче стати метеликом, хоче літати. А для того, щоб стати метеликом, їй треба з'їсти дуже-дуже-дуже багато листячка, дуже-дуже багато фруктів. І вона їсть, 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 а потім засинає і спить дуже міцно, в дуже теплому ліжку, яке називається кокон. Вона спить, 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 а поки спить, у неї виростають крильця. І коли вона прокидається, вона перетворюється на метелика і може літати.
Ba-dum, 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 ba-dum.
Гусінь маленька, мрійлива, в травичці грала, була щаслива. Гарним метеликом хочу стати, щоб в небі вільно літати. Одну книжку прочитала, план у зошит записала, щоб метеликом їй стати, треба дуже-дуже багато листочків пожувати.
Ненажера жувала листочки і фрукти щодня. Нам-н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 ам. Пройшло тижня два. І раптом лялечкою стала вона. В цьому коконі довго-довго спала, аж поки тепло на вулиці стало. За цей час крильця виростила вона. Тісно стало їй лежати, захотілось політати. 1, 2, 3. Ти, метелику, лети! Давай пограємо в гру один багато, один багато. Ось гусінь одна, а яблук багато. Яблук багато, а гусінь одна. Гусінь одна сама з'їсть всі яблука. А тут у нас що? А тут у нас один кавун і багато слив. Один великий кавун і багато маленьких слив. Так, а що у нас тут? А тут у нас мама курочка і дитинчата маленькі курчата. Мама курочка одна, а дитинчата маленькі курчата. Багато, їх багато. Так. Так, а що тут у нас? Тут у нас одна картоплинка і багато морквинок. Моркви багато, а картоплинка, картопля одна, одна. А тут у нас що? Соняшник і бджоли. Бджіл багато, а соняшник один. Соняшник один, а бджілок багато. Ку-ку. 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 Городні вечірка. Одна велика диня, а он два буряки, три баклажани сині, чотири огірки. А далі теж не пусто. Болгарських 5 перчин, 6 качанів капусти, солодких 7 морквин. Ще далі поглядімо, що пан Степан приніс. А нумо полічимо останні три числа. Це помідорів 8 та 9 картоплин. Та у корзині видно аж 10 цибулин. Так. Це в нас город пана Степана. Тут він вирощує овочі. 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 Дуже смачні, дуже корисні для дітей і для дорослих.
Картоплинка, туруру-туру, картоплинка, туруру-туру, картоплинка, туруру-туру, картопля. Морквинка, туруру-туру, морквинка, туруру-туру, морквинка, туруру-туру, морквинка. Цибулинка, туруру-туру, цибулинка, туруру-туру, цибулинка, туруру-туру, цибулька. Капустинка, туруру-туру, капустинка, туруру-туру, капустинка, туруру-туру, капуста. Туру-ту-ту-туру-туру. Туру-ту-туру-туру, це овочі. Нумо грати в гру, яка називається «Маленький великий». Ми будемо порівнювати різні фрукти і овочі і говорити, що маленьке, а що велике. Так? Почнемо. У нас слива і баклажан. Що маленьке? Слива маленька, а баклажан великий. Так, вірно. А ще якого вони кольору? Ти знаєш. Це фіолетовий, так. Так, далі у нас абрикоса і морква. Що маленьке, що велике? Абрикоса маленька, морква велика. Так. А якого вони кольору? Вони обидві оранжеві. Так? Добре. Так, а тепер порівняємо горох і капусту. Горох який? Маленький. А капуста велика, велика. Так. Добре. А якого вони кольору? Вони зелені. Так, зелені. Так, давай порівняємо тепер. А давай порівняємо огірок і кавун. Огірок і кавун. Огірок маленький, а кавун великий, великий, так? І обидва зелені, зелені, так. Картопля і салат, картопля і салат, хей-хей, овочі в городі лежать, редиска і буряк, редиска і буряк, Хей, хей, овочі в городі лежать, червоний помідор, зелений огірок. Хей, хей, овочі в городі лежать, морквинка та капуста, морквинка та горох. Хей, хей, овочі в городі лежать, перчинка та квасоля, цибулька та часник. Хей, хей, овочі в городі лежать, хей, хей, овочі в городі лежать.
Ну, допоможемо збирати пану Степану урожай. Треба збирати овочі. Дивись, як їх багато. А щоб нам було цікавіше і веселіше, ми будемо з тобою грати в гру, яка називається «Кольори». А зараз я буду доставати різні овочі, а ти будеш називати, якого вони кольору. Домовились? Так, що це в нас, що це в нас тут? Оп! Що це в нас? Це морква. Морква. Якого вона кольору? Вона оранжева, помаранчева, оранжева. Так? Так, молодець. Далі. Що в нас ще є? Оп! А що це в нас? Це в нас огірок. Огірок. Якого він кольору? Зелений. Зелений. Так, молодець. Правильно. Так, а що це в нас? Це в нас помідор. Помідор. Якого він кольору? Він червоний. Так, червоний, червоний помідор. Молодець. Так, дивимось далі. Що в нас ще є? Ой, що це таке маленьке? Це в нас горох. Горох. Якого він кольору? Він зелений. Зелений горох. Так, молодець. Так. Що в нас ще є? Ой, а хто це в нас? А що це в нас? А це в нас буряк, бурячок. Так, він у нас якого кольору? Він у нас фіолетового кольору. Фіолетовий. Так, молодець. Так, а що це в нас таке цікаве? Це в нас перець. Болгарський перець. Перець. Він у нас якого кольору? Червоного. Він червоний. Дивись, що я ще знайшла. А це в нас теж перець, але він зеленого кольору. Він зеленого кольору. О, дивись, а тут в нас ще є теж перець. Перець жовтий і зелений. О, перець буває червоного, жовтого і зеленого кольору. Так, а що це в нас тут таке є? Ой, важкеньке. Це в нас капуста. Капуста. Якого кольору капуста?
Зелена, зелена капуста. Так, молодець. Чудово впорався.
Добре ми попрацювали на фермі, в саду і в городі пана Степана. І весело провели час. Мені дуже сподобалось. Я сподіваюся, що пан Степан ще не раз запросить нас до себе в гості. Так, пане Степане? Ми з задоволенням до тебе приїдемо ще погуляти і допомогти тобі в саду, чи в городі, чи на фермі. Тож, бувайте! До нових зустрічей! Бувай, бувай! Па-па!